Впевнено можемо сказати, що це унікальний ефір.
Унікальний, безпрецедентний ефір у нас сьогодні, тому що, по-перше, не було ще гостів із цієї, цього континенту, і не було так багато гостей у нас в студії.
Прем'єра практично.
Так що ми сьогодні дуже раді вітати пана Володимира Головко, я його зараз представлю детальніше, а також, ну, хор Черемош. Доброго вечора!
Доброго вечора.
Е, так, вони на гастролях, як всі, напевно, вже зрозуміли. І зараз ми поговоримо про їхній репертуар і про історію цього українського хору.
Про український хор з Австралії.
Заслужений діяч мистецтв України, керівник катедрального хору парафії Верховних апостолів Петра і Павла в Мельбурні, а також керівник хору Черемош. Я так зрозумів, що склад приблизно той самий. Доброго вечора ще раз.
Доброго вечора.
Так, добрий вечір. Так.
Ви приїхали до нас, і це, напевно, перша така поїздка до Львова.
Так, це є перша поїздка цього, цих людей, цього як колективу. Але вони, мабуть, вже не раз їздили приватною такою поїздкою. Але серед е, учасників нашого хору є також і які перший раз відвідують неньку Україну.
Вони, напевно, потім зможуть поділитися вже враженням.
Може. А безумовно.
А, а зараз наразі які в них враження?
Я думаю, що чудові враження, тому що...
Клімат, напевно, точно інший.
А ми привезли вам теплий, мабуть. Правда?
Напевно, так, тут вже бабине літо почалося.
<laughs> Бачите?
Так, що немає, все дуже добре.
тридцять двоє осіб постійно у хорі приблизно.
Пам'ятайте, поки ми будемо тут, буде добре.
Домовилися. <laughs> Тоді не виїжджайте, безумовно.
Так, добре.
Е, і хор існує тридцять шість років.
Так, це є, і як, мабуть, як один, так і другий десь приблизно в тих самих часах був створений при, при катедрі. Пан Куцій перший був диригент і організатор катедрального хору, а також хору, хор Черемош при спілці української молоді у Мельбурні був створений вже понад тридцять п'ять років, десь більше навіть як тридцять шість. Ми недавно святкували тридцятип'ятиліття.
Мгм. З чого починався репертуар, власне, хору і до чого зараз дійшов, до, до яких?
Ну, репертуар то завжди є який? Український.
Це зрозуміло, так.
Це є безумовно. І стараються, ми завжди стараємося, мабуть, і переді мною, і на превеликий жаль, я не мав можливості зустрітися з керівником, паном організатором хору Черемош, паном Мар'яном Костяком.
Угу.
Він помер, мабуть, десь так півроку майже, як я приїхав. На, а я приїхав на запрошення преосвященного владики Кир Петра, бо він також і пан Мар'ян і керував, і вже і катедральним хором. І так,
І можна сказати, що ви собою доповнили, внели е, нову хвилю е, міграції в Австралію. Бо, на жаль, чомусь ми з'ясували, що молоді не, не, не дуже охоче йдуть співати в хор, так?
мабуть,
В чому проблема?
я би сказав, знаєте, то,
Ні, безумовно, молоді обличчя є.
Є молодь, так.
я вам так скажу.
Але коли я запитав, хто наймолодший, то всі пані з першого ряду відповіли ми.
Я.
Так, так і є.
Тут немає сумнівів жодних, але
Бо вони і є. Вони, мабуть, саме головне, щоб душа була молода.
Так, це важливо. Е, омолодити душу ми пропонуємо нашому глядачеві, який до нас сьогодні перший зателефонує і отримає запрошення на ваш концерт.
І серце.
який буде відбуватися у Львівській філармонії.
Чи є у нас уже глядач?
Та, і якщо у вас є питання, власне, є в нас глядач, так?
Кажуть, що є. Є глядач. Доброго вечора.
Добрий вечір вам.
Е, Добрий вечір. Це Григорій, викладач фізичної культури.
Назвіться, будь ласка.
Розумієте, я хочу вашого гостя з Австралії зробити так, щоб він ознайомив українську педагогіку з австр- австралійською педагогікою. Бо у нас з, е, з навчанням і з вихованням е, школярів критично, е, катастрофічно. А Австралія це одне з кращих місць займає в світі по е, школам і по педагогіці. Зр- Розумієте, наші школярі і наші педагоги не знають ні австралійський педагогічний досвід, ні американський, ні шведський, ну нічого не знають. А ви молодці, культури немає в наших школах. Дякую.
Дякуємо. Комплімент хору. До речі, хор займається фізкультурою?
Дякую.
А як же?
Займається.
Сьогодні пішки ходили всюди, де треба.
Залишайтесь з нами.
Це так.
Дякуємо. Залишайтесь, пане Григорію, на зв'язку. Дізнаєтесь, яким чином ви отримаєте запрошення на концерт. І, власне, поговоримо про концерт.
Буде відбуватися у Львівській філармонії.
Що це буде?
Так, концерт відбудеться на нашій прекрасній львівській сцені імені Станіслава Пилиповича Людкевича у Львівській нашій обласній філармонії в залі. В четвер, двадцять другого вересня о сьомій годині вечора.
Вересня.
Дуже приємно. І, напевно, зараз вже настав час для того, аби трошки заінтригувати наших глядачів. І ще тих, хто не встиг дотелефонуватися, взяти ситуацію в руки і просто прийти особисто на концерт.
Що саме вони зможуть почути, так.
Наші гості виконують пісню без супроводу, але в філармонії це буде все по-іншому.
Безумовно, і буде і супровід, і буде цікавий австралійський інструмент.
Який?
Я не скажу. Хай раз інтрига, хай буде ще більше.
Але про пісню сьогоднішню скажуть.
Так, обов'язково.
Що це буде? Зараз, власне.
Зараз, зараз буде, ну, раз дівчатка казала, що вони прекрасні, молодичка-чарівничка.
Добре, домовились, просимо.
Ой, на горі дичка, ой, на горі дичка.
А я молодичка. Ой, на горі ничка, ой, ставку водичка, коло мене хлопці б'ються, бо я молодичка, коло мене хлопці б'ються, бо я молодичка. Ой же молодичка, ой не круголичка, ой люблю я танцювати, Така в мене звичка, полюблю я танцювати, така в мене звичка. Музиченьки грають, серце звеселяють, а навколо молодички легіні гасають. Музиченьки грають, серце звеселяють, а навколо молодички легіні гасають. Отче, веселися, тільки не хвалися, поміж вами танцюристи вже перевелися, поміж вами танцюристи вже перевелися, а я молодичка, ростом невеличка, піду в танець залітаю, як перепеличка, піду в танець залітаю, як перепеличка. Музиченьки грають, серце звеселяють, а навколо молодички легіні гасають. Музиченьки грають, серце звеселяють, а навколо молодички легіні гасають. Вмію працювати, вмію танцювати, можу взяти легіника та й причарувати, можу взяти легіника та й причарувати, а як причарую, Боже не дарую, того свого легіника добре помуштрую, того свого легіника добре помуштрую. Музиченьки грають, серце звеселяють, а навколо молодички легіні гасають. Музиченьки грають, серце звеселяють, а від тої молодички легіні
Бо то молодичка,
Раз,
бо то молодичка.
два. Моя молодичка. Раз, два, три.
Дуже дякуємо.
Дякуємо.
Заінтригували ви нас.
Так, <laughs> ну, чудово.
Надзвичайно, так. Це був хор Черемош, український хор з Австралії, власне, з міста Мельбурна.
Який ще так само поїде і у Дрогобич, і у Івано-Франківськ, так?
Тільки що дарував творчість. Так.
Так, так, так. І в Київ. Нашу столицю, столицю нашої країни. Обов'язково.
Наскільки великі у часі ці ваші гастролі Україною?
Неповних три тижні.
По повному програмі.
Це, напевно, не так багато.
Не так багато, так, але маємо надзвичайно спресований е, програму спресовану.
А треба ще, напевно, задаптуватись після перельоту. Це вже професійне чи як?
Не було часу.
Не було часу. Тобто про це
Знаєте, тут
Одразу всі
немає часу думати.
не, не, немає про це часу думати. Вони приїхали в Україну, і це найліпша адаптація для них.
на батьківщину, зрештою. Власне, люди, які приходять до вашого хору, які вже є в ньому багато років, чим вони займаються от в побутовому житті? Тобто вони, напевно, всі різні за фахом.
Ж, так, живуть в першу чергу гарним життям.
Австралійсько-українським чи українсько-австралійським.
Так, ну, українсько-австралійським <laughs> життям.
Українсько-австралійським, зрештою.
Так. Ми, безумовно, що якщо як громада, вони мають, гуртуються кругом громади, яку мають, мають будівлю і все, і мають свої умови, і у всіх ланках працюємо, і бачите, як ви знаєте, бачите, маємо хор, е, і так само і церкви українські маємо.
Мгм.
Е, ну і безумовно, що працюють у різ, різні за фахом, і вчителі, і медики, і звичайні, і бізнесмени. <laughs> Ну, так має свій бізнес, яка <laughs> малий або більший.
Детальніше можна буде... Дай Боже, як то кажуть.
Так, дай Боже. Так.
Детальніше можна буде вже дізнатися після концерту. Готуйте великий блокнот для автографів і зустрічайте після того, як послухаєте концерт вже з виходу із філармонії.
Так, безумовно, якщо не встигнете у Львові, то завітайте до Дрогобича, Івано-Франківська, так?
Так, а в крайньому випадку ще з Києва можна.
І Києва. Так, тому шукайте.
Володимир Головко, керівник хору «Черемош».
Що ж, дякуємо за те, що завітали до нас, дякуємо за такий гарний творчий подарунок для нас, для всіх наших глядачів. Бажаємо гарного вам концерту у Львові, а також у всіх інших містах. І чекаємо вас іще раз з більшими і масштабнішими гастролями в наше місто.
Беріть гарні враження з собою про Україну до Австралії.
Дякую.
Що ж, ми дякуємо нашим гостям, а зараз ми пропонуємо вам подивитися наостанок трішки мистецтва від Олени Гасюк-Андрушко. Ну і побачимось з вами ще на тижні. На все добре вам.
До побачення.